Привіт! Зараз розкажу вам про настільну гру Каркасон. І для початку я її розпакую. Це справді українська локалізація класичної настолки Каркасон. Справді українська, тому що раніше Каркасон видавався українською, але російським видавництвом. І в іншому оформленні. А класична ця гра, тому що їй вже більше двадцяти років, і це культова і супервідома настолка. Цю настолку нам на огляд надали наші партнери – магазин настільних ігор «Ігродол». А ще ми розіграємо цю настільну гру «Каркасон». Якщо цей випуск назбирає п'ятсот вподобайок, за допомогою рандомайзера виберемо одного учасника, що напише коментар «Хочу гру» до цього відео і зв'яжемося з ним, щоб передати цю гру поштою в межах України. Тож чекаю на вашу активність. В цій настолці ви будете вибудовувати з тайлів власне королівство та битися за контроль над дорогами та замками. Все це дуже просто. Давайте я покажу вам, як вона грається, а вже потім поділюся власними враженнями. Для початку, те, що ви робите, це кожен гравець отримує ось таку купу міплів. Їх вісім штучок. І обережно є ще отакі міпліки з шапками, це абати, вони вам для першої партії не потрібні, це вже, якщо ви будете знати, як грати, буде доповнення з абатами. Їх поки що відкладаємо. Одного свого міпла ви розташовуєте на оцій ділянці для підрахунку переможних балів. І всі оці тайли ви розподіляєте сорочкою догори, просто в стопки. І один тайл початковий, в нього задня частина відрізняється. Ви його викладаєте в центр. Все, що ви робите в свій хід, це ви берете один тайл, вирішуєте, куди його прикласти. Після цього вирішуєте, чи ставити туди свого міпла, чи ні. В нас є, наприклад, замок. Я вирішую поставити сюди міпла. І якщо цей замок закрився, тобто він закінчений, я цього міпла заберу. І це ідеальний випадок, я його поставив і одразу замок закрився, я його забираю. І тепер я отримую по два бали за кожну клітинку, де цей замок є. Тобто тут дві клітинки з цим замком, я отримую чотири бали. Раз, два, три, чотири. Ідемо далі. Наступний гравець бере, в нього дорога. Він може або присоединити якимось бочком, але не можна так, щоб малюнки не співпадали. Тобто тут дорога на просто землю не можна. А можна, наприклад, ось так от продовжувати дорогу. І тепер жовтий гравець вирішить, чи виставляти йому свого міпла як мандрівника на дорогу, чи залишати. Ну, він виставляє. Він буде отримувати за дорогу бали тільки коли вона закриється. Давайте пограю і розкажу вам. Так, ось у нас більший замок і дорога. Ми можемо прикласти цю картку ось сюди. І тепер цей гравець вирішує, чи виставити міпла на замок, Чи ні? А на дорогу не можна виставити, тому що ця дорога вже зайнята жовтим міплом. Тому він вирішив виставити на замок. І ось символ замку, і цей замок з щитком. Я граю зараз за жовтого, і цей жовтий не хоче додавати цей замок до червоного, тому що це будуть додаткові бали для червоного. І він його додає ось тут збоку і виставляє свого міпла. Цей щит, що ви тут бачите, це насправді герб, і він додає ще два додаткових очка, якщо ви закриєте цей замок. Йдемо далі. Ходить червоний. Ага, в нього тут якраз місцина така. Він не хоче продовжувати дорогу цьому, але хоче закривати отут замок. Жовтий ходить. Ось він закриває з однієї сторони дорогу собі і виставляє свого міпла сюди. Червоний ходить, він не хоче продовжити дорогу, але виставляє свого сюди. Монастир – це третій тип будівель. В нас, ви бачите, є дороги, є замки і тепер є монастир. Ви його виставляєте так, щоб з усіх боків не було нічого. І туди ви можете, якщо хочете, виставити в центр свого чувака. Його ви заберете, коли ця клітинка, цей тайл буде з усіх сторон закритий іншими тайлами. Тоді він принесе дев'ять переможних балів. Ходить червоний, продовжує дорогу, ходить жовтий, також продовжує собі дорогу, ходить червоний, продовжує дорогу, ходить жовтий, продовжує дорогу, ходить червоний. Ось так. І червоний закриває собі замок. Бачите, яким чином можна закрити замок. Ось наш замок закінчений. Червоний забирає через це свого міпла і отримує по два бали за кожну клітинку з цим замком. Раз, два, три, шість балів. І тут це відмічає, рухається до десятки. Тож, давайте покажу вам, як закінчиться дорога. Наприклад, жовтий взяв цей тайл, і ось тут він закінчує дорогу. В нього є міпл на цій дорозі, він рахує кожну клітинку з цією дорогою і отримує за кожну клітинку по одному балу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Він забирає свого міпла і отримує шість балів. Як бачите, і дороги, і замки працюють дуже схоже. Але може вийти так, що ваші міпли, вони якимсь чином потраплять на одну і ту саму дорогу. Наприклад, ось така ситуація. В нас один міпл стоїть тут, а інший тут, і вони на різних дорогах. Але викладається оцей тайл, і тепер ця дорога приносить кожному з гравців ті бали, що вони отримують. Тобто в цьому випадку один, два, три, чотири, п'ять, шість балів кожному гравцеві. Тут дванадцять, тут шістнадцять. І вони забирають своїх міплів. Так само може вийти і з замком, коли ви спочатку будуєте замок, і ви там сам, а потім з іншої сторони туди може приєднатися якийсь інший гравець. І ви тоді також отримаєте кожний додаткові бали. По два бали за кожну клітинку і по два бали за кожен щит. Але може вийти так, що ваших міплів вашого кольору буде більше, тоді тільки ви отримаєте. І тепер покажу, як же закривається монастир. Ось, монастир закрився з усіх сторін, жовтий гравець забирає свого міпла і отримує за це дев'ять переможних балів, стільки, скільки тут було тайлів. Тобто цей і усі навкруги.
І відмічає це на цьому планшеті. Причому, як ви бачите, то ви разом будуєте це королівство, і не обов'язково, щоб ви закривали, власне, свій монастир. Інші гравці, якщо поруч прикладають тайл, вони також рахуються. Тобто це ваше спільне королівство, але ви отримуєте бали за своїх міплів, а інші гравці за своїх, але будуєте їм і дороги, і замки, і ці монастирі ви разом. Потім в якийсь момент настає кінець гри, коли ви виклали усі свої тайли, які у вас є взагалі на столі. В цей момент гра закінчується, і ви підраховуєте свої бали, які залишилися. За чувака, який стоїть на дорозі, ви отримуєте по одному балу за дорогу, за кожну клітинку з дорогою, так як і по звичайним правилам. За кожного чувака, що стоїть на замку, ви отримуєте по одному балу за кожну клітинку і по одному балу за кожний щит, тобто в два рази менше. І кожен монастир дає по одному балу за свою клітинку і за кожну прилеглу, що поруч з ним є. Точно так же, як і по звичайним правилам. І наприкінці гри, у кого більше переможних балів, той і перемагає. Штука в тому, що якщо ви будете погано закривати своїх міплів, то у вас вони просто-напросто закінчаться, і ви не зможете виставляти нових. В цьому і рішення, що виставляєте ви їх чи ні, і як саме закривати, тому що вигідно робити так, щоб ваші дороги і ваші замки об'єднувалися з іншими гравцями, якщо вас багато, щоб ваші точно закрилися, тому що інші гравці також будуть допомагати вам закривати ваші тайли. І це в нас усі базові правила цієї гри, по яким ви можете грати, дуже прості, швидкі, пояснюються моментально, з усіма людьми можна все зіграти. Але якщо ви вже зіграли по базовим правилам, то тут є додаткові правила. Тобто в нас є основні правила і є ось лист з додатковими, який вам при перших партіях просто не знадобиться. У нас з'являються додаткові правила з селянами. Тепер ви можете розміщувати ваших міплів і на пусті місця. Якщо ви так виклали, можете в пусте місце так його покласти, і він буде лежати там до самого кінця гри, не забиратися, і принесе потім по три очки на своїй території за кожен закритий замок. Але це важко пояснити новачку, якщо він не бачив, як буде виглядати місто Каркасон наприкінці, а вже після першої партії можете показати отак. Ага, оце міпл принесе вам, наприклад, три переможні бали за ось цей закритий замок. Тут є селяни, це досить просто. І з'являється ще додаткові правила. З'являється доповнення річки. Це буде одна довга річка, яку ви будете разом вибудовувати. І з'являються окремо ще абати, яких ви можете виставляти на сади. Це ще одне додаткове правило. А ці сади вже є на звичайних ваших цих тайлах. І сади, власне, працюють так само, як монастирі, вони приносять по дев'ять балів, але ось абати вони можуть ходити тільки у сади або тільки у монастирі. Все ж таки в них є шапка, в інші місця вони не ходять. Тобто, насправді, навіть з цими доповненнями це дуже проста, така елементарна сімейна настільна гра.
Тож ця гра абсолютний must-have в колекції кожного настольщика, тому що це один з найвпевненіших гейтвеїв у наше хобі. Тобто це саме та гра, з якої можна починати знайомити людей з настолками. Тому що, з однієї сторони, вона настільки елементарна, що в неї можна зіграти будь з ким, навіть з дітьми, але при цьому тут достатньо глибини, настільки, що по ній регулярно проходять турніри. На нашому каналі виходив топ сімейних ігор, і ця настолка по праву зайняла там перше місце. І ще просто додам, що це одна з найвідоміших у світі сучасних настільних ігор. Щодо мене, то я б сказав, що я не фанат цієї гри, бо вона для мене занадто проста. Але коли я граю, все рівно відчуваю оцей кайф від того, що бачу, як розростається оцей всесвіт, що ви вибудовуєте разом з вашими друзями. Якщо шукаєте для себе щось схоже, то подивіться топ настолок для початківців на цьому каналі. Там є ще чудові настолки для старту у хобі. Посилання на відео буде в описі до цього ролика. Цю та багато-багато інших настільних ігор можна замовити в магазині Ігродол. Якщо маєте сумнів, що обрати, дзвоніть. Вас проконсультують і допоможуть знайти цікаву гру. Ігродол – магазин ігор для гарного настрою. Дякую вам за перегляд цього відео. Маю надію, що воно було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних ігор.